За повідомленням Херсонської міської військової адміністрації, минулої доби російські військові чотирнадцять разів обстріляли територіальну громаду, випустили шістдесят два снаряди. Під вогнем були Херсон, Садове, Придніпровське, Молодіжне та Інженерне.
За минулу добу одна людина постраждала, це дитина з населеного пункту Сонячне. Внаслідок обстрілу зазнала поранень ноги, лівого стегна, була доправлена до лікарні та лікарі вже зробили операцію, з дитиною все добре.
За повідомленням Херсонської обласної військової адміністрації, опівночі російські військові з реактивної артилерії обстріляли Білозерку. Пошкоджені п'ять житлових будинків та лінії електропередач. Сьогодні вдень під вогнем була Іванівка Дар'ївської територіальної громади. Поранені дві жінки п'ятдесят три і сімдесят три роки. Під обстрілами протягом минулої доби був і Бериславський район, розповідає начальник місцевої військової адміністрації Володимир Літвінов.
За останню добу під ворожим вогнем опинилася Тягінська територіальна громада. Вчора ворог завдавав авіаційного удару по селі Тягінка. Влучання були в приміщення елеватори та складські приміщення. В ході артилерійського обстрілу в селі Бургунка пошкоджено було житлові будинки. Також в селі Ольгівка під час обстрілу було загорання будинку, на щастя, без жертв.
Пожежі через обстріли були і в інших населених пунктах, говорить речниця Де Ес Ен Ес області Оксана Ульянова.
Ворог продовжує нещадно нищити нашу екосистему. Так, четвертого вересня рятувальники ліквідували вісім пожеж на відкритих територіях у масштабах понад сім гектарів. Інші пожежі також мали місце на відкритих територіях, причиною яких стала людська недбалість.
Загалом за минулу добу російські військові п'ятдесят сім разів обстріляли територію звільненої Херсонщини, розповів Олександр Толоконніков. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Суспільне новини, Херсон.